Повнопривідна Skoda Octavia A7 на автоматі на майданчику AutoPOINT. Присутні у нас передні парктроніки, автомобіль на легкосплавних дисках та літній гумі з гарним протектором, чорний колір. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи без власника та пробігу по Україні на повному приводі, ще раз повторюсь, задні парктроніки також у нас присутні. Електроляда, дуже вмісткий багажник, адже автомобіль у нас в кузові універсалу. Також присутня у нас поличка, вона у нас працює, складується. Під полом маємо велику кількість ніж для власних речей. Автомобіль у нас в охайному стані. Закриваємо багажничок, ви можете бачити, все в нас працює. Текстильний диванчик в гарному стані, з двома підстаканечками у нас присутній підлокітник текстильний, попільничка, дефектори обдуву задніх пасажирів. Як ви можете бачити, сидіння в нас не затерті. На дверних картах шкіряні вставки під ваш лікоть. Попереду в нас повний електропакет, регулювання, підігрів, складання зеркал заднього огляду, також глянцева вставочка, шкіряна вставочка, зручна підтримка збоку на сидіннях водія та пасажира. Шкіряне мультикермо з управлінням бортовим комп'ютером та мультимедією, круїз-контроль, клімат-контроль, штатна мультимедіа. Коробка в нас надійний автомат. Дуже багато всяких, скажімо, фішечок в даному автомобілі. Присутнє також Bluetooth підключення. Запуск двигуна з кнопки. До речі, двигун у нас на даному автомобілі 1.8 турбо бензин. Пробігу у нас 248 тисяч, він у нас оригінальний. Погляньте тільки на цю красу. Якщо вам також дуже сильно сподобався даний автомобіль, то запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.